Христос хрещається!
В річці Йордані.
Вітаємо вас із різдвяними, з йорданськими святами. Бажаємо щастя, здоров'я, Божого благословення, перемоги Україні, а вам миру, злагоди, добра, достатку, успіху у праці, всіляких гараздів вдома.
Тоді явилось поклоніння Святій Тройці, Богу голос Отця про тебе свідчив, улюбленим сином тебе називаючи, і Дух у вигляді голубиному ці слова стверджував: явився ти, Христе Боже наш, і світ просвітив, слава Тобі.
Христос хрещається!
В річці Йордані.
Зоя Іванівна, вітаємо вас, вітаємо всіх ваших глядачів, підписників, всіх тих, хто слідкує за вашими трансляціями. І щиро дякуємо за ту невтомну працю, яку ви робите для блага Кременецької громади, для наших людей і, звичайно і однозначно, для перемоги України і для наших військових, для солдатів, для офіцерів, для всього українського фронту. Поможи нам, Боже, в цьому році здобути омріяну і молену нами в Господа Бога перемогу.
Христос хрестився.
В річці Йордані. Отці, буде коляда традиційно від отців для наших підписників, глядачів, слухачів.
Праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Вітаємо вас.
Вітаємо, будьте здорові, оставайтеся з Богом.